Часом вісімнадцята година двадцять перша хвилина, на календарі третє лютого, рік дві тисячі п'ятнадцятий. Мовить «Голос Свободи» з Києва, при мікрофоні Дмитро Шевченко. Як і обіцяли, анонсували, вітаємо у нашій студії нашого гостя, пан Юрій Бублик, народний депутат України.
Доброго вечора.
Отже, сьогодні у нас підсумки першого пленарного дня другої сесії Верховної Ради. Звернув увагу, не знаю, правда чи ні, рахував, що начебто е, сьогодні сто днів Верховній Раді восьмого скликання.
Не, не підраховував.
Не підраховував, але все ж таки підсумки треба підбивати. Спочатку день сьогоднішній, е, кілька законів, вірніше поправок до законопроєктів, а загальна теза, з якою сьогодні виступали ваші побратими, депутати-свободівці, зводиться до того, що щось змінюють, але як такий воєнний стан не вводять. Чи правильно ми це зрозуміли?
Ну, на наше переконання, категорично неправильно, тому що ну, навіщо винаходити велосипед, коли на законодавчому рівні прописаний воєнний стан, є відповідне законодавство, і у відповідності до цього законодавства, в разі введення воєнного стану, він врегульовує всі негаразди, які мають місце сьогодні на окупованих територіях, там, де йде війна. Тому не знаю, чому відсутня така політична воля у керівництва держави не вводити воєнний стан, а латати дірки шляхом ухвалення нових законів, які, ну, по великому рахунку, дублюють деякі позиції воєнного стану е- і не вирішують цю проблему в комплексі, тому що е- ті законопроекти, які сьогодні розглядалися і ухвалювалися в Верховній Раді, е- от один із них, наприклад, це про воєнно-цивільні адміністрації, не пройшов слухання в комітеті, маю честь працювати в комітеті з державного будівництва та місцевого самоврядування, безпосередньо очолювати підкомітет з місцевого самоврядування.
Угу.
І сьогодні ми розглядали інший, так мовити, альтернативний законопроект, до якого більше навіть схиляється Геннадій Москаль, який є голова Луганської облдержадміністрації, який має більш схвальні відгуки головного науково-експертного управління.
Угу.
Але так, з прожогу цей законопроект про військово-цивільні адміністрації був внесений до сесійної зали, не пройшовши комітети. Цей законопроект порушує по великому рахунку норми Конституції, тому що за Конституцією, коли відсутній воєнний стан, не можна позбавляти органи, органи місцевого самоврядування їх повноважень.
Ну, тому знову ж <laughs> все зводиться про те, що говорить Свобода, потрібно речі називати своїми іменами. Війну війною, а ситуацію воєнним станом.
Ще один законопроект, через який багато сьогодні було виступів і питань різного роду, у коаліції різні думки, ми так зрозуміли, це щодо антикорупційного комітету і, власне, керівництва його. Яка позиція «Свободи» у цьому напрямку?
Свобода виступає за президентську модель держави, тому, звичайно, ми надаємо перевагу тому, що президент призначав із запропонованих кандидатур керівника антикорупційного комітету. Але знову ж є опаска, а хто президент, хто був до цього, хто є зараз і як він себе проявить.
Угу.
Чи не зловживатиме він своїм посадовим становищем у своїх якихось приватних шкурних інтересах, надаючи перевагу тій чи іншій кандидатурі. Тому ми, свободівці, висловилися за те, щоб це призначення закріпити за президентом.
Угу.
Хоча, щоб не розбалансовувати владу от в сьогоднішніх умовах, то, звичайно, як варіант, щоб це погодж... це призначення затверджувалося Верховною Радою.
Сьогодні побратими Юрій Левченко та Михайло Головко давали брифінг у Верховній Раді і, зокрема, натякали на те, що знову було порушено регламент, натякаючи на те, що якось змінено порядок денний, вірніше, чи з ним пізно ознайомилися, чи знову розглядають ті законопроекти, які не були в порядку денному. Ось цього приводу.
Щодо порядку денного, ми сьогодні голосували за порядок денний другої сесії Верховної Ради України восьмого скликання. За цей порядок денний ми своїх голосів не віддали, тому що до цього порядку денного не включені ті законопроекти, які зареєстровані депутатами-свободівцями. І тому <clears throat> іде вибіркове таке відношення, які законопроекти вносити на порядок денний, які не вносити. Тому ми своїх голосів за цей, за цю постанову Верховної Ради, щодо, яка формує порядок денний, на цю сесію не віддали.
Угу. Угу. Подекуди бувають запитання від наших слухачів. От ви вже депутат двох скликань, от а хто, власне, впливає на те, що ось є порядок денний, є законопроекти, хто подають, а раптом в самій сесійній залі чогось не розглядають, а щось навпаки швидше розглядають? Щоб людям було зрозуміло, хто на те...
Ну, все залежить від керівництва Верховної Ради і залежить від провладної коаліції, яка на Погоджувальній раді формує порядок денний тижневої сесії.
Угу.
І тому депутати, які не входять до провладної коаліції, це так було і в Верховній Раді попереднього скликання за часів Януковича, то законопроекти свободівські дуже важко було проштовхнути до сесійної зали, щоб вони потрапили на порядок денний і були внесені на розгляд.
Отже, все залежить безпосередньо від волі, скажімо так, політичної волі безпосередньо керівництва Ради.
Від політичної волі.
Ще сьогодні був законопроект стосовно надання прав командирам, мається на увазі бойових підрозділів, проводити слідчі дії. А були в нас запитання від слухачів, а чи треба це робити, якщо в нас є такий вже орган, як воєнна прокуратура?
Знову ж депутати-свободівці, як державники, займають позицію захисту своєї вітчизни і віддають свої голоси другий раз, немов би за недолугі ті законопроекти, які обходять воєнний стан, але намагаються залатати дірки, ті проблеми, які існують сьогодні <clears throat> в східних областях, в зоні проведення антитерористичної операції, там, де йде війна. Звичайно, по великому рахунку, в умовах миру є воєн... військова прокуратура, яка займається розслідуванням тих злочинів, які скоюються у військових частинах. Знову ж повертаємося до позиції свободи. За умови введення воєнного стану ці прогалини всі врегульовуються. А в цих умовах, звичайно, там, де військова прокуратура, там, де йде війна, йдуть бої, то військова прокуратура не допрацьовує, військові прокурори туди не доїздять, і, відповідно, ці повноваження сьогодні були віддані військовим командирам.
Угу. Що стосується воєнного стану, як ми бачимо, зараз немає політичної волі у керівництва держави його вводити, запроваджувати. А ось е, які настрої панують серед депутатів, окрім свободівців, є ще ті, хто хотіли б, ось якщо є воля, хоч зараз, хоч найближчі години його вводити. Який це відсоток?
В кожній політичній фракції, яка входить до провладної коаліції, є певний відсоток депутатів, які поділяють нашу позицію щодо введення воєнного стану, але є якась там партійна дисципліна, мабуть, якісь домовленості, тому що варто було б зазначити, коли Верховна Рада ухвалювала таку декларативну заяву щодо визнання Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями і визнання Російської Федерації країною-агресором, то до цього чотири години президент держави Петро Олексійович Порошенко вів розмову із провладною коаліцією, з Радою коаліції і переконував їх, що не можна визнавати Російську Федерацію країною-агресором.
Угу.
Це свідчить про те, що у президента відсутня політична воля перемогти у цій війні. А все зводиться до якихось домовленостей, про які українському суспільству, на жаль, багато чого невідомо. І в українців виникає дуже багато питань. А де межа тих домовленостей, чи то та межа по Дніпру, чи по Збручу, чи, чи де зупиниться ворог? Наш президент, мабуть, не вивчав історію України за кроваве двадцяте століття. Історія, вчителька життя, нас вчить і уроки свої повторює до того часу, поки ми їх не засвоїмо. То якби він гарно вивчав історію України і робив висновки з тих помилок, які допускав і Грушевський, і Винниченко, шляхом умиротворення агресора, то, сподіваюся, якісь би висновки позитивні для нашого народу були б зроблені. Тому президент такі комерційні підходи до державного управління, де все вимірюється <clears throat> ну, якоюсь грошовою одиницею, напевно, а не враховуються такі речі, як честь, гідність, гордість, гоноровість нашої української нації. Можливо, ми по деяких позиціях технічних, військових поступаємося агресору. Агресор дійсно сильний, але бойовий козацький патріотичний дух в нас не відняти, і чим не володіє агресор. Тому з ворогом потрібно воювати. Навіть якщо йти на якісь мирні перемовини, то вони повинні бути тимчасові і лише як крок для того, щоб ввести ворога в оману, як якийсь такий відвлікаючий маневр, так би мовити.
Угу.
От, по інших позиціях Московії не можна довіряти, тому що будь-які перемовини не закінчаться перемогою. І сьогодні ми бачимо позицію Російської Федерації, вона бачить, що більшу територію її не окупувати, тому що, як-не-як, дякуючи українцям, які зі зброєю в руках захищають наш східний кордон, вони зараз почали говорити про умиротворення. Давайте будемо вводити миротворчі війська ООН. Звичайно, ми розуміємо, що ці війська будуть Російської Федерації, голубі каски, ну, можливо, там якісь війська з Білорусі, з Казахстану. Але будь-яке примирення – це замороження конфлікту на десятиліття. І наслідки цього замороження ми бачимо на прикладі Придністров'я, Абхазії і других таких невизнаних територій, які тянуть в безодню ті держави, території, яким належали свого часу. Тому що це проблеми і у міжнародних взаєминах, і вступу до міжнародних організацій, і вступу до НАТО, і євроспільноти.
А чи правильно ми зрозуміли, що раптом ось днями, завтра, післязавтра буде такий собі, <laughs> з'явиться в порядку денному законопроект щодо введення або прохання ввести миротворчий контингент на території Східної України? Свобода буде проти цього?
Ну, такий законопроект підготовлений опозиційним блоком.
Угу.
Це закономірно, тому що це п'ята колона у українському парламенті. Звичайно, за такий законопроект «Свобода» голосувати не буде. Якщо ворог не здається, його знищують. Це істина, і тому будь-яке примирення з ворогом в інтересах ворога не на руку Україні. І ми отримали від своїх батьків Україну в цих кордонах. От, і Україну в цих кордонах ми зобов'язані передати своїм дітям і онукам.
Які плани «Свободи» безпосередньо на цей тиждень, взагалі на другу сесію, окрім головного питання щодо запровадження воєнного стану, які ще законопроекти, закони?
Законопроєктів підготовлено безліч, але <clears throat> по великому рахунку, востаннє декілька днів тому я перечитував проєкт Конституції від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і так акцентую увагу на тому, що ті речі, які прописувалися «Свободою» там п'ять-сім років тому, вони з кожним днем стають все більше і більше актуальні. І знову ж, якби була політична воля на те, і щоб і президент готовий був ділитися владою із територіальними громадами, і з українським народом, то такі речі можна було б просувати. Яскравий приклад тому, працюючи у комітеті із державного будівництва та місцевого самоврядування, на розгляді в комітеті ми мали чотири законопроекти, один із них свободівський, законопроекти щодо відновлення, відродження районних в місті Києві рад. Всі політичні сили, йдучи на вибори, акцентували на цьому увагу і щонайменше депутати-мажоритарники від Києва говорили, що зайшовши до Верховної Ради України, ми зареєструємо такий законопроект і будемо голосувати за те, щоб в місті Києві відродилося місцеве самоврядування, щоб ради були ближче наближені до територіальних громад, щоб кияни безпосередньо знали своїх депутатів районних рад. Але коли діло дійшло до справи і ми мали у комітеті чотири законопроекти, то представник від блоку Петра Порошенка, який також подав цей законопроект, сказав, що Петро Олексійович не готовий ділитися владою у Києві, тому що одне діло, коли, да, тому що коли одне діло громада обирає е, раду і обирає голову виконкому, чи то рада, чи то громада, ми наполягаємо на тому, щоб цей голова виконкому автоматично ставав головою адміністрації, так само, як це є на вищому рівні в Києві, коли голова Київської міської ради є головою К М Д А.
Так і сказав. Угу.
Але в такому випадку, якщо це автоматично повинно було б відбуватися, вплив президента на призначення голів Р Д А зникає. І от вам яскравий приклад між декларовани, між декларованими речами, які ми чуємо як виборці під час виборчих перегонів, і реальними справами, які відбуваються у парламенті. Яскравий тому приклад для того, щоб знівелювати третій, четвертий, там, п'ятий майдан, потрібно ввести дуже просту норму. <clears throat> Вибори за відкритими пропорційними списками. Люди обирають політичну силу, обирають депутатів. Цей депутат прив'язаний до певної території, він знає своїх виборців. І в такому разі можна ухвалювати закон про відкликання депутата. Бо якщо вибори будуть проходити за партійними списками, ну, важко прописати механізм на загальнодержавному рівні, як відкликати того чи іншого депутата із списку тієї чи іншої партії. А коли вибори проходитимуть за відкритими пропорційними списками, що декларує «Свобода» і пропагує, і лобіює, і намагається, щоб так і було, тоді можна прописувати механізм відкликання народного депутата України. Поряд з цим потрібно терміново ухвалювати закон України про імпічмент, тому що система владних взаємин в Україні не змінилася, і українське суспільство, українська держава має велику загрозу приходу до влади нового Януковича, незалежно яке прізвище він носитиме, Януковича як явище я маю на увазі. Тому без закону України про імпічмент <clears throat> і без закону України про відкликання депутатів, ну, всі умови створюються для чергового якогось суспільного вибуху. А, а якби оці два е, збалансовуючі такі фактори мали місце, е, якщо депутат погано себе в Верховній Раді веде, неправильно голосує, не допрацьовує на окрузі, тоді е, його виборці за певною процедурою мають юридичний механізм його відкликання. Знову ж, через цей механізм вони б вказували депутату, за які саме законопроекти потрібно голосувати, які ініціативи вносити, голосувати чи не голосувати за імпічмент президента, не за сам закон, а вже за імпічмент, якщо президент на те буде заслуговувати. По великому рахунку, якщо сьогодні відкрити Конституцію України, гарантом якої виступає президент, то ми бачимо дуже багато порушень, де президент мовчить, сам той випадок яскравий неведення воєнного стану, Не, <clears throat> коли він не називає війну війною, коли незалежність держави нашої втрачається, втрачається її територіальна цілісність через війну. Ці зауваження і нарікання досить підставно є, адресуються нашому президенту. І виборці в такому випадку тиснули на своїх депутатів і зобов'язували б їх якось впливати на президента. Такі речі, на жаль, навіть на порядку денному не стоять, тому що, знову ж, ці речі лише декларуються під час виборчих перегонів, а отримавши владу, звичайно, тією владою ніхто не хоче ділитися.
А потім, як зазначають наші слухачі, що в принципі навіть не те, що нових законів ніхто не хоче ухвалювати, вірніше, відомо хто не хоче, а навіть за старими законами не живуть ті, що власне діють. І останнє уточнення стосовно, от, сьогодні анонсував Гройсман, що в четвер, здається, будуть розглядати той законопроект щодо недоторканності. Виключно це стосується, ну принаймні ця позиція тільки депутатів, ані президента, ані суддів ще не будуть вносити.
Відповідно, політично депутати-свободівці свої семеро голосів віддадуть за цей закон, але по великому рахунку ми маємо застереження, про що ми говоримо і на зустрічах з виборцями, і в ефірах. Якось в цьому законопроекті від президента сам президент забув себе любимого туди включити, а почав із депутатів.
Угу.
По великому рахунку депутати-свободівці і до цього тією недоторканністю не користувалися, бо депутати-свободівці ну, не є людьми з якимсь там корупційним минулим, або ці депутати ну, мету не переслідують здобути мандат народного депутата України, щоб потім за нього ховатися і робити якусь шкоду, якісь злочини. Я без будь-яких обмежень і застережень вільно хожу містами свого, свого рідного міста Полтава, вулицями Києва. Якщо виникають якісь питання у правоохоронних органів, я завжди готовий дати пояснення, спілкуватися і без будь-яких обмежень. Тобто я не говорю, що я там депутат, ви до мене не підходьте. Не, але маю велику засторогу, що коли постане питання ухвалення закону України про імпічмент президента і його зреалізація, то в разі скасування депутатської недоторканності багато опозиційних депутатів можуть просто не доїхати до сесійної зали. От, наприклад, в депутата Бублика можуть там наркотики знайти чи зброю знайти в машині. Система не змінилася, порядки залишилися старі.
Ну, зрозуміло. Угу.
І в такому випадку ми розбалансовуємо владу. Тому ми наполягаємо, що поряд із скасуванням депутатської недоторканності потрібно скасувати президентську недоторканність, потрібно ухвалити закон України про імпічмент, щоб був чіткий механізм відкликання президента в разі порушення ним норм Конституції і коли він перестає бути гарантом цієї Конституції. В цьому законопроекті від президента там також сказано за суддівську недоторканність, але знову ж вона, скасування цієї суддівської недоторканності підводиться через Вищу раду юстиції, яка останні півроку, останні півроку геть не збирається. Тому скасування депутатської суддівської недоторканності ми бачимо таке воно формальне. А щодо наголоса на депутатську недоторканність, то вона робиться досить активно, і це питання лобіюється, воно є популярним у суспільстві. Депутати-свободівці за цей законопроект віддадуть свої голоси, але за свої застер... про свої застереження ми наголошуємо і при зустрічах з виборцями, і в спілкуванні з журналістами, і у своїй роботі, і в комітетах, і у Верховній Раді України.
Зрозуміло. Отже, друга сесія розпочалася, мається на увазі друга сесія Верховної Ради восьмого скликання. Попереду наступні засідання, найближче вже у середу з десятої години, так? Нічого поки не змінювали.
Так.
Дякую. Юрій Бублик, народний депутат України, сьогодні був гостем прямого етеру «Голосу Свободи» і, власне, програми «Голос депутата». Дякую за розмову і запрошуємо ще, бо тем багато і, зокрема, пропоную найближчим часом, як у вас буде можливість, завітайте до нас, поговоримо безпосередньо про вашу рідну Полтавщину.
Дякую за запрошення. Дякую, гарного вечора.